Боголюбська громада провела в останню путь військовослужбовця Владислава Бігуна. Боєць загинув 13 травня поблизу населеного пункту Золоте Луганської області. Його відспівали у храмі святого Василія Великого. Владиславу Бігуну було 25, розповідає двоюрідна сестра Світлана.
Був дуже великим патріотом, він вірив в нашу перемогу, і тому ми не маємо права здатися. Дуже сподіваюся, що його смерть буде не просто так, що врешті настане мир. Він дуже в це вірив.
Владислав Бігун був старшим солдатом-навідником міномету. Загинув захисник України під час артилерійського обстрілу російськими військами позицій українських воїнів під час виконання бойового завдання.
Коли кожен буде приходити від сьогоднішнього дня на місце остатнього спочинку, на першій алеї будуть спочивати наш герой Владислав. І щоб кожна мати і син, і батько синові і дочці сказав: сину, оце той, на кого треба рівнятися.
Владислав Бігун казав, що йому подобається служба. Він хотів захищати Україну у війську, тому пішов в армію за контрактом у грудні 2019 року, розповідає сусідка загиблого героя Оксана Дудар.
Був спокійним, добрим, син був хороший, завжди допомагав матері, привітний завжди був. Що можна сказати? Втрата велика. Хай вони вмирають в страшних муках, ті рашисти, що наробили нам такої біди.
Наш герой, він тільки через таких хлопців, як він, зараз ми маємо змогу тут все ще жити, все ще існувати, тому що це екзистенційна війна, і те, що ті хлопці роблять там на Сході, зараз відвоюють наше право на існування, це просто безцінно.
Таких героїв треба пам'ятати завжди, і вони віддають саме найголовніше, що в них є, це своє життя.
Загиблого військовослужбовця похоронили на новому Боголюбському кладовищі, що на околиці села. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.